А ви знали, як виміряти борошно, якщо у вас або крохмаль не має вагів? Можна взяти, скористатися просто звичайною ложечкою. В ложечці борошна чи крохмалю, наприклад, буде тридцять грам. Мені потрібно вісімдесят, значить я беру дві повні ложки. Раз, два і третю неповну ложечку. І це в мене буде вісімдесят грам. А ще мені потрібно сто п'ятдесят грам борошна. Відповідно, п'ять ложок я беру борошна. Два. До речі, я продаю мед карпатський за двісті п'ятдесят гривень за літру і червона ікра чорної щуки є в наявності. Хто хоче, пишіть. чотири і п'ять. Напишіть, знали ви таку грамовку чи ні? Дуже корисно, тому що не завжди можна вагами виміряти таку дрібненьку.